Саш, скажи, будь ласка, от на чому точно не можна економити в системі? Панелі, інвертор, монтаж.
Як би це банально не звучало, але найбільше, на чому не можна економити, це люди, які вам виконують цю роботу. Професіонали, які. Тому що яке б ви не купили обладнання якісне, яке б ви не купили панелі там якісні, якщо неправильно зробити монтаж, неправильно підключити стрінги, неправильно зробити, можна спалити і дорогий інвертор, можна і неефективно поставити панелі. У нас був об'єкт, там, де ми доставляли панелі людині, а в нього половина стрінгів була неправильно підключена. У нього не генерувала половина панелей, які там була.
Та що?
Це перша річ. Друге, це по пріоритетності, це матеріали, з яких зроблені кабеля, фурнітура, система захисту — це та річ, на якій точно не треба економити.
Угу. Угу.
Третій, я б сказав би, що на чому не потрібно економити, це, скоріше за все, інвертор. Да? Тобто це серце системи, на якому краще не економити, краще взяти. Якщо система з гібридна, акумулятори не потрібно економити, а останнє — це, на панелі. На панелях, якщо є можливість там взяти панелі подешевше, можна взяти подешевше панелі, але зараз технології дозволяють сучасно, ну, хай, ну, але ці панелі повинні бути хоча б в Tier 1. А остальне, в принципі, можна вже економити.
Угу. Окей.